Добрий день, шановне панство. Дивлюся я на цю, е, ну, ну це не революція, це хаос, злодійське кубло в українському лісі, яким керує е, Болоховець. І, ну, скажімо так, Болоховця я знаю тільки по інформації з інших джерел, а я знаю добре тих, з ким він співпрацює, з ким він дружить, з ким він убиває цей ліс. І е, я бачу, з ким він має справу, і на основі цієї інформації скажу вам точно, що цей Болховець – це чистий е, ублюдок, виблядок, ну, хан, это, дон, що ви маєте в виду, ну, на, натуральний, тому що от подивитесь інформацію, побачите е, з того, що я зараз вам представлю, це знищення лісу на півдні, яким керує алкаш Домікан, а Домікан за Болоховця стоїть за спиною. Це два сепара з Донбаса, яких контролюють ці братки з донбасовські, і які скубуть гроші на тих, на бандюків, на бандюків, на олігархів. От. Ну, отак. От, е, побачите далі, навіть Борухович сказав, що ця брашка е, розкрадає по Україні п'ять мільйонів гривень. Це його особисті слова. Я скажу не п'ять гривень, а мільярдів, а двадцять п'ять мільярдів чи сорок мільярдів. Ото скоріше. Ну, що я вам скажу? Одні кров проливають, а це гівно таке, як Болховець, Домикан, по банях баб тягають та й спиваються курви. От. Ну, жах, жах, я не знаю що. Лісники то це стадо бидляків, які діляться на дві. Обіжених оті, що сидять далеко і, і вкрадуть собі там карманчик. Чи елітні, такі як Болховець, Домікан, які мільйонери, мільярдери, мають дачі, мають кучі, вілли, джипи, мають все. За рахунок кого? За рахунок вас, за рахунок українського народу, за рахунок того, що ви барани і ви не можете захистити себе. За рахунок того, що ви обсикаєтесь, коли йде цей Болоховець чи Домікан. Я їх бачив, як вони лякають народ. Ну, це жах, жах. Треба мати волю, треба мати віру, треба мати гідність. Чого у вас, панове лісники, ніколи не було і немає. І не буде.
Цифри завжди треба пам'ятати і від них треба відштовхуватись. І те, що озвучував наш міністр Роман Романович Абрамовський, і те, що ми досить тверезо оцінюємо ринок тіньовий деревини, ну, якщо умовно, тіньовий ринок деревини складає близько п'яти мільярдів. І сам
Э, господин Домикан, я не думаю, что он не, не будет больше пить. Вроде как он опять срывался несколько раз. Но он такой пьяница запойный, что он Пьет, может, неделю, десять дней пить. Вот он работал в управлении, пил. Так за него там, не знаю, кто ему за него расписывался, кто там, не знаю, что. Но чудом он, он, управление не закончилось. Ну, это человек, который, мозг у него съеден алкоголем.
Да, да.
Ну что в этом мозгу осталось? Это алчность, жадность и
Да. Ну да. В чому, брат, сила? Сила в правді. От давайте поговоримо про правду. Значить, це відповідь такого ізвісного лісника пропойці з Одеси Домікана на запит звернення голови громадської організації мене та депутата. Що Домікан пише? Пише, що все окей. Давайте подивимося, що далі. Що ж окей? Пише, за фактом кримінального провадження по, е, повідомляємо, що м, заявник е, самовільно зайшов в ліс. Самовільно. В лісопаркову зону, оказується, туди нельзя ходити. І е, виявив там пеньки і звинуватив працівників в крадіжці. Е, повідомляємо, що тут велася офіційна рубка. От, офіційна рубка. Тепер дивимося. По результатам ревізії тої офіційної рубки, це ревізія, е, на підставі е, доручення Державного агентства обласне управління зробило ревізію. Отут аудитор, ревізор Білінська. І що ж вона написала? Вона написала, що украли сімдесят чотири пенька. сімдесят чотири пенька ревізор. А цей алкоголік Домікан і ще якийсь Олег Афанасьєвський, директор Ізмаїльського господарства, каже, що все нормально, все з чинчинарем. Вон дивіться, підпис Белінська. Розбіжність сімдесят чотири пеньки. Це, якщо по таксам порахувати, це е, злодійство в, в особливо великих розмірах. Тобто це десь п'ятсот тисяч гривень буде ущерб і, і тюрма. Ну, тепер дивіться. Е, завели справу і закрили. Чому? Тому що невеликий ущерб, і його зовсім немає. А ущерб півмільйона. Тепер дивіться ще що. За фактом самовільної рубки невідомими особами квартал вісімнадцять, виділ другий. Складено акт, проведено розслідування. Справа кримінальна закрита через малу суму збитків сім тисяч сто шістнадцять гривень. В той же час, коли я з активістами задокументував там Е, сорок два пенька на суму двісті п'ять тисяч гривень. Тобто знову злодійство в особливо великих розмірах. До чого це я? До того, що як Болховець, так Домікан і так все лісове господарство, то кончені, вибачте, злодії та виблядки. От, бачите, тут я вам скажу, страшно читати те, що вони відповідають. Ну, таке.